Дайте помістити.
Давайте.
Важко.
Давайте ще один і буде на п'ятдесят гривень.
А то в тебя есть.
Угу. О, з походиком з хорошим. Тут на п'ятдесят п'ять.
Здрасте.
Пожалуйста. Спасибо. А п'ятдесят таки у вас не буде, ні?
Немає, я дала.
Малинка ваша? Клубничка сто двадцать, да? Почем?
Да, сто двадцять клубничка. Попробуйте, яка вкусна. Пошукайте п'ятдесят гривень.
Нема, немає, я б з удовольствием дала вам двадцять п'ять.
Налейте два литра. Я пока
Хорошо, сейчас.
Просто я в А Т Б куплю.
Да, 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 да. Хай стоїть все.
Так, сейчас я сдачу дам, не тікайте.
Я все равно стою ще.
Чекайте, я вже мелочь свою розкидала.
Пожалуйста, спасибо вам, приходьте ще.
Мне надо на десерт самую красивую.
Вибирайте. Вибирайте. Саме красиво.
А ви в які дні буваєте?
Середа, п'ятниця і воскресенье сейчас.
Ага,
Дивіться, вибирайте.
ну, красивую.
Вона і вкусна, не тільки красива.
Бери.
Це сорт Мальвіна, очень вкусний сорт.
Давайте на вот это.
А вот подавлена вас малинка, да?
Я вам тазик поменяемся.
Вона
Це на компотик, ну.
Спасибо.
Поменяемся. Я вам это.
Угу.
Випросила.
Вибирайте яку.
А яку ціну у вас молоко?
На сто тридцять чотири.
Я еще клубнику не покупала. Да вчера у вас по восемьдесят было.
сто тридцять. Це ж не така була.
Такая.
І вчора я не було.
А кто ж тут стоял? Друга жіночка.
Хтось другий. Так, сімдесят гривень.
Ага, спасибо.
В середу була у мене по вісімдесят. І по сто було, і по сто двадцять. Різні ціни. Маль... сто двадцять клубничка, да.
А чому малинка?
Малинка сто, клубничка сто двадцять.
восемьдесят есть. Но мне сегодня не надо. Надо будет попозже.
Ну, є полуничка і по сімдесят, але виду неї ніякий. І дуже мілка. Таку полуничку приємно і продавати.
Ем, листик блістящий такий, глянцевий.
Не обратила даже внимания. Ну вона ось о, е, ті вже вже на поотходила, а ця от ще зелені висять.
Ну, це ж мальвіна.
Оце вона, да? Ага, тепер я буду знати, хоч що це за сорт. Ну, дуже добра, вона така і ароматна. І этот, бо, да, ми уїхали, кажу, сусідям збирайте.
Да. От в неї є і кислиночка, і сладость, і все в міру.
Да, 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 да. О, точно, це ви сказали, кислинка і сладость, точно, да, вона не така прям класна, спасибо. Я жду від вас это, ремонтантної тоді, як моя очередь прийде.
А ви записані, так?
Да, да, я
Да? Добре, хорошо. Все, що залишилося. Малини в мене було багато. Було двадцять, двадцять два чи двадцять три кілограма малини. І полуниці було двадцять п'ять. Ну, всю я продаю по сто двадцять гривень. Всім привіт! Сьогодні ходю, роблю обзор городу, дивлюся, як пішли рости не тільки рослини, але і бур'яни. Ось так заростає все бур'яном. Ті тільки підтрьохне, там, можливо, і завтра вже можна буде робити прополки. Кавунчики в мене розстилаються, ось уже заплели майже все. Потрішку все зав'язується. Ось уже мій кавун як підріс, який я показувала недавно. Ось дивіться, який він уже, бачите? Ось навіть більше є, я цього й не бачила. Ось і більше є. Ось такий. Так. Білокрилки щось нема. Можливо, вона потопилась після таких дощів. У нас були такі сильні дощі. Ні, літає. Літає, але небагато літає. Не знаю навіть, що робити. Чи випулювати цей бур'ян, чи просто повиривати цю амброзію. А щариця нехай росте, хай трішки притіняє. Да, зглупила я в цьому році, що я не, за, не посадила кукурудзу, як завжди, як у прошлому році. Вона притіняла. Так, перчики піднялися, стоять гарні. Зав'язуються перчики.
І диньки добре себе чувствують поки що, тому що в, у такий час починаються грибкові хвороби. Сьогодні заїхала, купила препарати, які діють від хвороб овочів. Е, можливо, завтра покажу, бо вже не хочеться мені йти по ці флакончики, по ці пакетики. І показували мені сьогодні відео, присилали люди за фейт. Ось фейт. Ось яка ягода. Але цей фейт, фейт в мене посаджений пізно весною з копанки. Тому про урожайність судити ще дуже рано. Але ягодка хороша, смачна. Але мальвіна смачніша. Ось ще недавно не було бур'янів. Дивіться, що робиться. Це ж просто, просто кошмар якийсь. Ну, будемо виривати, звичайно. Будемо виривати, будемо боротися. Ось у мене Машенька вже починає квітнуть. І бур'яни теж ростуть. Хоча вона це не тільки починає квітнуть, я ж їй не даю цвісти. Я в неї обривала ось тільки вуса <laughs> чи ці квіточки обривала, вона вже знову, знову повикидала. Вона викидає цвіт, бачите, він, він зверху, так як у земляніки. А зараз глянемо, може десь уже ягода є. Ось уже ягода є. Це сорт Машенька, це ремонтантний сорт. Ось такий. Це земляничка. Вона перша йде така крупненька, а потім мільчає. Ось така ягодка. Ароматна. Ну, це ягода не для бізнесу, це для дому, для діток.
Вона не тверда, м'якенька, ніжна ягодка. Да, я в шоці від бур'янів. Сьогодні приїхали з ринку і трішки відпочила і пішла обрізати полуничку. Де обрізала раніше вже ось відростає лист. А тут ось борюсь тільки з бур'янами, он дивіться, яке. Просто страх Божий, скільки бур'яну. Обрізаю вручну, навіть там, де у мене на землі росте, завжди це роблю вручну сікатором. Чому? Тому що я бачу, де кущик хороший, а де ні. І я нехороші кущики я зразу удаляю. Залишаю, де в мене є такі вусики хороші, ось, що жалко їх обрізати. Я направляю у ці ж, там, де прибрала. Тут треба трішки розправити, так, щоб не було в ямі. Ось так. І хай собі оновлюється. Так я оновлюю завжди, щоб не було хворих у мене кущиків. Якщо тільки мені хоч трішечки не подобається якийсь листик, я його зразу удаляю. Ось дивіться, скільки удалила. Ну, це удалила я не хворі, а просто в мене попалася клері до джолі. Тому що у мене ж інколи працюють і помічники, то буває щось начудять. Сьогодні ось там обрізала вуса, а осінню там попросила свою помічницю понасаджувати копанкою, де були випади. І вона понасаджувала. Так вона ж позгинала корінь, а корінь не можна згинати, тому що рослина не буде розвиватися, якщо зігнутий корінь. Зігнутий, то, то є оток. Треба обов'язково його підрізати, і потім все буде добре. Завтра, як тільки прекратяться дощі, що не будуть обіщати дощику, оброблю зразу томати від фітофтори, тому що зараз така погода, що може Може початися фітофтора. Сьогодні купила, е, да, я бризкала вже і оцим новим препаратом, яким я, який я показувала, е, на, настойка на горілки із куркуми. Ну, поки що фітофтори не бачу на томатах. Все ще поки що добре. Ну, а там побачимо, звичайно. Ось у мене ще як бур'яни пішли рости, бачите? І оце поки вони добре рвуться, обов'язково треба їх повитягувати. Бо тут уже починають злозити вуса та вкорінятися. І вони мішають. Тому ось так. Дуже хорошо Сирія пускає такі довгі-довгі-довгі пагони, що вони достають із бугрів до землі. Ось так я їх розправляю і нехай вкорінюються. А тут почала вже нагортати бугор, ось як ви бачите, для того, щоб посадити тут реми. Оце в мене рядок ремів, і тут теж будуть реми. І хочу тут зробити таку, таке укриття із арматури височеньке, щоб, щоб можна було осінню накривати. І довше була ягідка. Ось так заростає бур'янякою. Бачите? Так що в мене не, не кругом уже порядок, тому що, тому що не встигаю. Тут ось уже порядок у мальвіні я навела. Тут тільки бур'ян вирвали. Тепер і вирвала, виривала бур'ян і виривала заодно всю полуницю, яка мені не подобалася. Залишилась ось так ріденько. Листя вже тут починає сохнути. Оце ось не вистачає калію. Тепер я її обріжу, обріжу, підкормлю і хай пускає вуса.
Е, ніколи не залишаю густою, тому що тоді будуть слабенькі вуса. Та й взагалі, там, де густо, там болячки. Це ми пам'ятаємо. І ось висіялося знову бур'ян. З бур'яном тепер будемо боротися. Це в мене моксова мальга. Пускає вуса, ягідку ще. Ні, пробувала одну ягідку, залишала там сигналочку. Непогана ягідка. Мені подобається. Ну, ще за смак. Рано говорить. Кругом треба рук, але не встигаю. Тут уже можна, можна вже підсожувати її. Вже попускали мої стаканчики коріннячко. Ну, вона вже тут дві неділі, здається, стоїть, то звичайно вже коріння є. Ось, да, вже коріння гарне, вже буду знімати, вже навіть закручується. Ось так вириваємо бур'янчик, кладемо його на проходи, а потім будемо виносити, бо поки він мокрий, він дуже важкий. Коли висохне, то легше набагато виносить. Ось такий ось бур'яньок вимахав уже. Ну нічого, порядок наведемо. Це все зробиться. Остатки озії. Вчора не встигли обірвати малину. Ось така ягідка. Ну що ж, будемо обривати тепер морозилку. Я збиваю блендером і заморожую без, без цукру. А потім вже роблю взимку все, що мені треба. Або заморожую ці, цілою ягодкою.
Ну, і так уже темніє, то зараз закінчу. Один бугор до половини в мене ще не дочищений, і міждуряддя треба вирвати, бо залишати не хочеться таке. Це в мене вже пішло, це в мене вже розсада росте така. Зараз покажу. Ось це в мене вже розсадка, це купчиха. Повинні вже бути коріння. Зараз подивимося, що тут. Да, ось вже, бачите, яке коріннячко у касетки. Але ще рановато. Да, можна таку вже знімати, тільки дорощувати її в розсаднику. Щоб не тягнуло воно з куща багато соків, то можна вже з таким коріннячком поставити розсадничок і ще десь тиждень там, щоб вона постояла, а потім вже виносить на вулицю на сонечко. І питали мене, чим я підгодовую розсаду. Розсаду обов'язково треба підкормлювати фосфором, щоб наростав корінь, щоб вона була кріпкенька, монофосфатом калію підгодовую в основному по листику, а під корінь кальцієва селітра. Це як отче наш у мене. <laughs> Кальцій і кальцієва селітра – це азот і кальцій, яка дається, я даю, це я так даю. А можливо, хтось робить по-іншому. Я даю в корінь, а по листику монофосфат калію. І це в основному вже такі основні макроелементи вже там будуть. І, звичайно, можна давати мікроелементи по листику раз у десять днів, і розсада буде супер. Ну, звичайно, треба обробляти від кліщика, від е, е, хвороб, щоб не було п'ятнишок на листячку, щоб не було гнилій. Можна фітоспоріном пролити, якщо є е, така загроза, що загниється корінь. Але я не переливаю свою розсаду, тому в мене там ніяких гнилів немає. А от по листику можна пройтися ридомілом зараз. Тут ягоди немає, тому що е, немає цвіту, і я не боюся працювати тут хімічними препаратами, тому що хімічні препарати набагато якісніші, ніж біологічні.
Біологічними треба працювати там, де є урожай. А де нема урожаю, можна і е, працювати хімпрепаратами, і буде набагато кращий ефект і більший захист. Е, в прошлому році я давала, е, брала торф і додавала е, перепрівший навоз. В цьому ж році я цього не роблю. Я в прошлому році навіть додавала землю. А в цьому році я цього не роблю, тому що це дуже трудойомкий процес і я просто не встигаю. Я беру просто торф і я просто роблю підкормки. Ну, а як уже висадити, то вже все в землі, я думаю, буде і рослинка буде рости. Тому як то так, пішла я дорву <laughs> отой айсберг і буду вже йти відпочивати, бо вже сонечко сіло, комарі гризуться, як монстри літають. Так що всім добра, миру, все буде Україна. Всього найкращого.